Вівторок, полудень, десяте вересня, Михайлівський собор, сльози, горе, розпач рідних, друзів, знайомих та побратимів. Це прощання із Ярославом Олійником, відомим під позивним «Локі». Його життя та життя його дружини одночасно обірвалися у неділю восьмого вересня під час Д Т П. Сотні людей прощаються із подружжям близько двох годин. Це і військові, і колеги Ярослава із Міністерства стратегічної промисловості, і виробництв дронів, зокрема, і недавній очільник відомства Олександр Камишин, який, власне, і повідомив про загибель Ярослава публічно. Локі став одним із перших членів оновленої команди Мінстратегу, доєднавшись до її лав ще минулого літа прямо з лінії фронту. Відповідав за роботу з виробниками дронів.
Приклав дуже велику свою власну, ну, свої сили для того, щоб це було. Ярослав – це точно була одна з людей, яка вірила в те, що саме це безпілотні системи – це наша сила для нашої країни, для того, щоб перемогти. І, і ну, знаєте, як є люди, які не заспокоюються. Тобто є люди, які, скажімо, чекають моменту, просто я послужив і як би, я можу там відпочити, просто, ну, і кожна людина має право на це. Але людина, Ярослав була одною з тих людей, який не заспокоївся, який, незважаючи на що, йшов далі, ну, тому що головна мета – це перемога.
До лав Зе Ес У Ярослав доєднався ще у дві тисячі сімнадцятому році, практично з моменту повноліття. Служив у підрозділі «Аеророзвідка», де став оператором розвідувальних дронів. З початком повномасштабного вторгнення ер еф до України Ярослав брав участь у боях на Київщині, Чернігівщині, а також у Харківському контрнаступі, де допомагав звільняти Куп'янськ. Окрім всього, він ще співпрацював із благодійним фондом «Повернись живим», активно долучався до підготовки нових операторів дронів. Ярослава та Ніну поховали на Київщині. Галина Остаповець, Павло Василенко, Київ.